Лозівський автодорожній технікум напередодні Дня перемоги традиційно провів серед своїх вихованців конкурс профмайстерності, під час якого студенти змагалися за звання найкращого не тільки в знаннях з теорії, а й демонструючи здобуті в технікумі практичні навички водіння автівки, виточування деталей та інші.
Конкурс профмайстерності проводиться в технікумі вже більше 5 років. Саме так викладачі готують студентів до участі в подібних конкурсах, які влаштовуються на вищих рівнях в інших містах і не безуспішно.
Мы за последний год выиграли не одно первое место. Мы выиграли два первых места в Химэске в сентябре на конкурсе механика. Взяли два первых места. Мы выиграли конкурс механика в автотранспортном техникуме среди шести, по-моему, пяти техникумов или шести. Первое место. Мы взяли первое место на межрегиональной олимпиаде, технологи наши заняли первое место. Ну и призовые места, в принципе, это уже традиционно для нас.
Студенти демонструють навички їзди на тракторі та автівці. Одним, попри фігурне водіння, необхідно вміло приєднатися до причепа, другим – заїхати в імпровізований гараж. Хто впорається найшвидше, найвдаліше, отримає більше балів. Серед фіналістів в основному студенти, які з технікою, що називається, на «ти».
Отец тоже водил машину, то есть, когда еще маленький был, интересно было, тоже учил меня с 16 лет. Вот.
Хоча є й інші секрети успішної участі в конкурсі, говорять студенти.
Не хвилюватися, просто успівати рулем крутити і все.
Триматися, ну, траєкторії самої траси. Бути уважним просто.
Студенти впорались, якщо майстер проїхав 59, а студент 58,5. Ну, майстер не дуже, як кажуть, спішив, просто для наявності показував елементи <clears throat> їзди.
А це майбутні ремонтники. Конкурс профмайстерності вони проходять в автошколі. Правильне виконання завдання для них – це заведений двигун вантажівки. Студенти-технологи за умовами конкурсу повинні виточити деталі. Якщо дівчатам більше до вподоби келихи та шахи, хлопцям, як виявилося, завіси. Владислав на те, щоб їх виготовити, витратив півгодини.
Все тут видержано, воно дається сюди допуск, там плюс-мінус і тут.
45, длина 45.
І все, Все видержано по тому.
По диаметру 18.
Чертежу.
Виточити таку деталь непросто, говорить студент. Насамперед треба зробити креслення і дотримуватися у процесі виготовлення деталі встановлених розмірів.
Набирают программу, по которой будет производиться обработка, пишут технологический процесс на две данных, так сказать, операции, а затем уже воплощают свои теоретические знания на практике. Когда они работу закончат, мы проверим и оценим их работу.
Результати цьогорічного конкурсу профмайстерності покажуть, хто зі студентів технікуму у майбутньому представлятиме навчальний заклад у конкурсах, які проводитимуться в вузах Харкова, говорять викладачі.